Запрошуємо до нас в гості в ефір військового експерта, голову громадської організації ініціативи Дмитра Снєгірьова. Вітаємо вас, пане Дмитре, з Великоднем, в першу чергу.
Вітаємо вас і дуже раді вас бачити.
Воістину воскрес, радий бачити.
Воістину воскрес.
Почнемо з ситуації на фронті. Попри свята, Бахмут залишається найгарячішою точкою зараз. Там ідуть активні бої, яких на мапах, звичайно, що не покажеш, бо там бої фактично за кожен будинок, за кожну вулицю, ну і так далі. Як ви вважаєте, яка мета українського генштабу там в Бахмуті? Чому ми й досі його тримаємо?
Давайте почнемо з того, що ви слушно зауважили. Показати лінію бойового зіткнення практично неможливо. Вуличні бої, бої високої інтенсивності. Будинки і вулиці переходять з рук в руки по декілька разів на день. Наприклад, останні бої в районі залізничного вокзалу, коли він переходив з рук в руки. Тому, коли, шановне товариство, ви чуєте заяв російських так званих воєнних блогерів, чи там Пригожин знов-таки виходить і розповідає про те, що наразі ПВК «Вагнер» контролює 80% території міста, це не відповідає дійсності. Ніхто не може дати таку точну цифру. Чому ми тримаємо досі Бахмут? Стримуємо, власне, <clears throat> можливості російських окупаційних військ, не даємо можливості перекидання оперативних резервів на інші напрямки. Ви знаєте, це Інститут вивчення війни може з переляку заявити про те, що російський наступ, він провалився або досяг свого апогею. Ні, йде одночасний наступ на чотирьох ділянках: Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський і, відповідно, Бахмутський. Плюс досить складна ситуація на Вугледарському напрямку. Так от, щоб не дати можливість російському командуванню маневрувати, в тому числі оперативними резервами, ми певним часом відтягуємо, скажімо так, зусилля окупаційної армії з інших ділянок. Це перше. Друге, чому роль Бахмута? Бої тривають більше 9 місяців. За цей час ми, встигли провести мобілізаційні заходи. Наразі чисельність ЗСУ більше 1 мільйона осіб. Друге, ми виграли час навчити, власне, цей мобілізаційний резерв і ресурс, який був, власне, <clears throat> поповнив ряди ЗСУ. Причому навчання не тільки на полігонах України, але й, відповідно, провідних країн НАТО. Третє, ми отримали час на переоснащення ЗСУ. Оті «Рамштайни» 9, 10, 11, які Вже відбулися і 11-й відбудеться. От, примітно, що постачання зброї виключно наступального характеру, наступальні види озброєння. І четверте, головне, ми встигли побудувати другу і третю лінії оборони. Тобто, якщо буде прийнято рішення виходу з Бахмута, скажімо, російські окупанти стикнуться перед питанням, власне, наявності глибоко ешелонованої оборони Збройних сил України. Ну і головне, утилізували особовий склад, причому на більш боєздатні підрозділи. Це стосується не тільки ПВК «Вагнер», але й відповідно повітряно-десантних військ. Наразі в районі Бахмута зосереджена 106-та дивізія, місце постійної дислокації Тверь. Вважається однією з найбільш боєздатних. Тобто оці всі 5 питань і були виконані під час успішного характеру оборони міста Бахмута.
Ви вірите в те, що Росія далі готує наступ на якомусь новому напрямку? Бо дехто вважає, що путінські генерали начебто тримають резерв, щоб вдарити десь саме тоді, коли почнеться наш український наступ.
Ви знаєте, я ще раз повторюю, наразі ведуться активні бойові дії на декількох напрямках. Причому не Бахмутський, навіть не Авдіївський є в пріоритеті. Лиманський напрямок. Давайте подивимося на зосередження підрозділів окупаційної армії. 24-та, 3-ті бригади Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Це бригади спецпризначення ГРУ. На одній ділянці зосереджено дві бригади. Тобто, причому виступають вони в якості, фактично виконують функції піхоти. На підтримку їх задіяна 90-та танкова дивізія. Знов-таки найбільш, скажімо так, оснащена сучасними видами озброєння. Це і БТР-82, і, відповідно, Т-90М «Прорив». Плюс кинуті на прорив, відповідно, важкі вогнеметні системи ТОС-1А «Сонцепьок». Крім цього, 144-та і 3-ті мотострілецькі дивізії, які вважаються найбільш боєздатними. Це все на цьому напрямку. Основне завдання окупантів – спробувати прорватися до Лимана. Наразі відстань до Лимана від найближчої позиції росіян від 13 до 15 кілометрів. І друге завдання – це спробувати організувати оперативне оточення українського угрупування в районі Сіверська. І варто зазначити, що інтенсивність артилерійського вогню окупантів значно вища навіть, ніж на Бахмутському і Авдіївських напрямках. Плюс задіяна відповідна авіація, там до 20 вильотів за добу. Чому така прискіплива увага до цього напрямку, я вже пояснив. Плюс давайте говорити, що останнім часом є тактичні успіхи в районі Мар'їнки, це намагається тиснути в районі населеного пункту Побєда, і, відповідно, в районі Авдіївки.
Знов таки, є певні тактичні успіхи окупантів, вони з захопленої Красногорівки намагаються розвинути, власне, цей тактичний успіх. І другий напрямок їхнього наступу – це з району Опитне і Спірне, <clears throat> намагаються створити знов-таки оперативне оточення. Тому, коли говорять про те, що немає резервів, вибачте, а за рахунок чого вони наступають? Я ще раз підкреслюю, йде одночасна спроба прориву українських позицій на декількох напрямків за відсутності резерву, за наявності так званого снарядного голоду. Це було б неможливо. Тобто ті всі тези, які вкидалися про штучні конфлікти між ПВК «Вагнер» і Міністерством оборони, наявність снарядного голоду окупантів, відсутність резерву, на практиці все це виявилося елементами інформаційно-психологічних операцій російських окупантів. Не можна їх недооцінювати. І головне, колеги, це передасте експертам, які розповідають про те, що Росія видохлася, кадрові призначення. В термінованому порядку перекинутий в район Бахмута командувач ВДВ Теплинський, який до 30 березня вважався, що він пішов у відставку у зв'язку з незгодою щодо використання підрозділів повітряно-десантних військ у якості фактично штурмовиків, плюс перекинутий, власне, в зону бойових дій Лапін. Оце найбільш знакові фігури в російському генштабі. Я нагадаю, саме Лапіну належить ідея створення так званих малих котлів. Цю тактику він, на жаль, успішно реалізував під час боїв в Луганській області, в районі Сєвєродонецька і Лисичанська. Саме за штурми цих міст він був нагороджений званням Героя Російської Федерації. Тому, як то кажуть, не все так однозначно. Є певні тривожні сигнали. Інше питання, що боєздатність Збройних сил України на достатньому рівні, щоб не дозволити окупантам реалізацію цих планів.
У нас є ось така футболка, яка може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Обов'язково після того поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати, а після того ще написати нашу ключову фразу – це «Закарпатський бограч», і написати, звідки ви нас дивитесь. І ця фантастична футболка від відомого, дуже крутого і кайфового українського виробника скоро може стати вашою, бо скоро розіграш. Ви пишете, що танкова коаліція проукраїнська міжнародна вже існує і йде активна міжнародна робота по створенню авіаційної коаліції. Пане Дмитре, розкажіть докладно про них, тим більше, що останніми днями, навіть тижнями, ми бачимо повідомлення про передачу леопардів нам, наприклад, Канадою, Польщею, Іспанією і так далі.
Пане Сергію, давайте почнемо з найбільш резонансної теми авіаційної коаліції. На чому намагаються спекулювати? Сьогодні навіть була стаття Financial Times про те, що відсутність постачання F-16 може вплинути на перебіг успішного характеру контрнаступу Збройних сил України. Я не експерт, я аналітик. І я закликаю разом зі мною аналізувати ту інформацію, яка є в відкритих джерелах. Запрошую. Давайте починати. На початок широкомасштабного вторгнення на озброєнні Збройних сил України було приблизно до 100 бойових літаків різних модифікацій. України-окупанта більше тисячі. Поясніть мені, чи може Захід наразі поставити нам 900 бойових літаків, щоб вирівняти відповідно можливості протиборчих сторін в боротьбі за небо? Навряд чи. Ви згодні? Вартість одного літака F-16 беушного, не говорячи про новий, від 25 до 40 мільйонів доларів. Давайте порахуємо, якщо навіть буде йтися не про постачання умовних 900 літаків, щоб вирівняти можливості ЗСУ і окупантів, а хоча б 400-500. Грубі гроші, навіть для країн Заходу. Тому вирішили це питання, скажімо, ну, досить прагматично. В моменті постачання систем ППО, які унеможливлять власне, ну, господство росіян в повітрі. Плюс, відповідно, постачання літаків МіГ-29, на яких не треба, ну, скажімо, проходити курс перенавчання, чи то взагалі фактично з нуля навчати українських асів. Чому по часу, скажімо так, затягується вирішення передачі F-16? Перше, як я вже сказав, підготовка власне пілотів. За стандартами НАТО, зокрема, Велика Британія готує пілотів своїх 2 роки. З урахуванням високого професіоналізму українських асів, термін навчання скоротили до 6-9 місяців, але все одно це, ну, доволі серйозний проміжок часу. Друге – підготовка технічного складу, тобто людей, які будуть обслуговувати чи то F-16, чи то шведські гріпени, чи, можливо, французькі міражі. Отут основне – підготовка технарів займає до 3 років і скоротити її не можна. Якщо технар помилиться, вибачте, від того, що у нас є F-16, чи його немає, ну, скажімо, будуть серйозні наслідки. Третє – питання логістики. Пояснюю, в чому воно полягає. Українські аеродроми не можуть прийняти F-16. Тому, коли виходять експерти і спекулюють на цій темі, вони мали би знати, що у F-16 чутливі шасі.
Вони можуть злітати виключно з рівної поверхні, а у нас летовища – це бетонні плити. Для чого вкидають цю, ну скажімо так, прекрасно розуміючи, що вони технічно не можуть працювати з українських аеродромів, для мене загадка. Відповідно, стає питання, що F-16 можуть базуватися виключно на аеродромах країн НАТО. Це чи то Польща, чи Чехія, чи Словаччина. Тоді постає четверте питання, основне – створення логістичної бази. Це не тільки аеродроми, це ті самі техніки і, головне, наявність запчастин, боєкомплекту та все інше. От цей комплекс питань наразі і вирішується, але вирішується поступово. Чому вирішується, я нагадаю знов скептикам. Конгресом Сполучених Штатів ще влітку 2022 року було прийнято рішення про виділення 100 мільйонів доларів на навчання українських пілотів. Тобто, якщо гроші виділили, це Сполучені Штати, їх не розтягнули по кишенях, і американський генерал не побудував собі будинок Конча-Заспі, а його коханка не поїхала в Париж. Тобто ми можемо з певністю казати, що 100 мільйонів будуть направлені саме на навчання. Але ще раз наголошую, колеги, навчання займає певний час. Давайте подивимося на МіГ-29, які передають. Загальна кількість мігів, які будуть передані, це приблизно до 30 одиниць. Тобто третина фактично від того, що є наразі у складі Збройних сил України. Здається, більш ніж, скажімо так, серйозний подарунок Збройним силам України в моменті підвищення боєздатності. Тим більше мовиться про те, що МіГ-29 вже модернізовані під натівську підвіску. Що це значить? Пояснюю. Можливість використання протирадіолокаційних ракет «Хармс», які прекрасно себе зарекомендували на момент деокупації Херсонських, Харківських областей. Саме використання цих ракет дозволило фактично придушити російську систему ППО і протиракетної оборони. І, відповідно, створило підстави для подальшого успішного контрнаступу ЗСУ. Плюс, колеги, основне – можливість використання <coughs> крилатих ракет повітряного базування. Пам'ятаєте заяву прем'єр-міністра Великої Британії Сунака про можливість передачі цих крилатих ракет? Так от, їх тактико-технічні характеристики – це дальність ураження до 500 кілометрів.
Я нагадаю, ті атакмси, які ми просимо, у них максимальна дальність ураження 300, тобто вдвічі більше, плюс точність ураження до 1,5 метра. Тобто можемо говорити, що у разі позитивного вирішення ми навіть з МіГ-29 можемо тримати під контролем глибинні території Російської Федерації. Не тільки Російської Федерації, але й відповідно Автономної Республіки Крим і всіх окупованих територій України. Тому у будь-якій новині варто шукати позитив. Ви знаєте, це як буддійська істина. Людина, яка хоче бачити бруд, вона бачить бруд. Людина, яка хоче бачити сонце, вона буде бачити виключно сонце. Тому я закликаю вас, давайте бачити виключно сонце. Це надає і моральних сил, і, відповідно, впевненості у нашій перемозі.
А скажіть, будь ласка, щодо танкової коаліції хочеться також запитати, про яку ви пишете.
Я прошу.
Ну, все ми бачили в вашій аналітичній довідці. А вона ж вже існує?
Так існує. Давайте говорити, от чому я так, знаєте, оптимістично налаштований щодо авіаційної коаліції. Ще півроку тому ми взагалі не могли мріяти про можливість передачі нам леопардів, Абрамсів і Challenger 2. Вся ця техніка вже є на, власне, полігонах Збройних сил України. Екіпажі пройшли навчання і поступово техніка передається. Ми можемо знов дискутувати з приводу темпів передачі техніки, але головне, вирішено політичне питання. Ви пам'ятаєте, до цього нам передавали і ми раділи, як діти, танкам Т-55 глибокої модернізації. Про яку глибоку модернізацію можна йти мова, якщо 55 товариства – це рік випуску. Це те, що наразі зараз москалі розконсервовують, і виходить представник оборонного підприємства «Уралмашвагон» і з гордістю повідомляє, що цей металобрухт може якісно протистояти американським Абрамсам чи Challenger 2, які вважаються найкращими в світі в своєму класі. Тобто якісний прорив. Раніше нам передавали радянську техніку Т-55, Т-72. Наразі мовиться про передачу кращих в світі танків. Challenger 2 вважається найкращим в світі танком завдяки багатошаровій броні. Був зафіксований випадок, коли під час боїв в Басрі в Іраку було декілька десятків влучання в танк з РПГ і жодних, скажімо, наслідків для екіпажу чи для боєздатності самого танку. Це немало. От про це варто говорити, що в москалів вже паніка реальна, коли вони чують про можливість створення відповідно танкових ударних угрупувань.
На мою думку, саме щоб унеможливити або пригальмувати темпи передачі бронетехніки, і був організований так званий вкид інформації, витік секретних документів. Пам'ятаєте, той, який буквально 2 тижні тому був в центрі уваги всього світу. Так от там саме йшлося про темпи переоснащення ЗСУ сучасними зразками озброєння. І мала на меті Російська Федерація саме уповільнити темпи цього переозброєння, прекрасно розуміючи тактико-технічні характеристики цих танків.
Пане Дмитре, але ж ми повинні враховувати той факт, що Росія так само намагається посилити фронт бронетехнікою. Ви згадали вже про танки Т-55, яким 70 років. Це дійсно металобрухт. Я не знаю, як вони там будуть стріляти, але воно теж стріляє. От за підрахунками аналітиків Oryx, Росія вже втратила половину своєї бронетехніки, яка в неї була станом на 24 лютого 2022 року. Ми отримуємо бронетехніку швидше, ніж Росія поповнює свої війська. Чи не так?
Абсолютно так. Давайте говорити про те, що в тому самому витокі секретних документів мовиться про те, що кількість бронетехніки, яка передається країнам Заходу, значно перевищує можливості Російської Федерації. Оце показник. Тобто це неспроможність ВПК Російської Федерації, скажімо, випустити достатню кількість бронетехніки, яка би дозволила окупантам говорити про успішний характер подальшого просування території України. І вони це прекрасно розуміють. Ви знаєте, Путін може на зустрічі з представниками ВПК заявити про те, що прийняті плани щодо виробництва танків там у фантастичній кількості, але є реалії. І ці реалії мають назву економічні санкції, бо, власне, без сучасних технологій російська ВПК може випускати хіба що гвинтівки Мосіна, а і, відповідно, можливість фінансування російського бюджету. Вже немає тих можливостей у бюджету, за які би дозволяли фінансувати військову кампанію. Я нагадаю, витрати вже на війну в Україні сягнули суми за різними оцінками від 70 до 90 мільярдів доларів. Для росіян це забагато.